Страшна ніч для жителів столиці та й усієї України. Сьогодні Російська Федерація запустила понад шістсот шахедів, а також кинджали і балістичні ракети. Основні удари потрапили в житловий комплекс на Солом'янці і також у ліцей. Бачимо багато руйнувань, постраждали автівки. Наразі надається допомога та розбір завалів триває.
У мене мати померла, да? І я сплю, вона мені каже: "Галя, проснися і втікай з хати". Я схватила оцей возик і цю сумку і тікать.
Вночі ми прокинулись, ми не спали, ми сусіди.
Угу.
Вот. Ми просто що, воно далеко летіло, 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 падало, і так воно постійно, постійно, потім ще ближче, ближче.
Угу.
І я розумію, що от ми зрозуміли, що воно як в одне місце оце упало у нас, і потім ще раз воно ще воно буде те ж саме місце. І воно, коли в школу було саме сильніше, таке в нас шатнулося, як на воді, так будинок. А потім уже сюди і світло зникло, і все. Ну, люди кричали, було чутно, люди говорили, да, і дим повсюди, нічого не було видно. Ну, ну, везде осколки, скло. А я так вийшла по-домашньому, теж подивитися, може допомогти комусь треба. Ну, і таке тут теж, ну, полум'я, дерева горять, все горить, люди в паніці, люди з речами виходять, вибігають, і туди-сюди, і, коротше.
А чи є хтось у вас знайомий з цього будинку?
Да, у нас, да, є знайомі. Ну, так, що з дитинства спілкувалися, тут все життя ж ми, дитинство, тут це наша площадка, все наше, типу, рідне. І ми бачили, да, тут ходять всі живі, здорові, слава Богу, що без постраждалих. От було саме страшніше, ми якраз стояли і свідками були, ну, зі швидкою допомогою, кажуть, що постраждалих нема, всі були в укритті. Типу, ну, зреагували всі відразу. Ну, і ми так зреагували в коридорі, що було і все.
А це якби в укриття не спустилися, то, можливо, б, ну, не вижили.
Угу, да, да.
Укриття дуже врятувало. Я, я не знаю, як укриття ще вціліло, бо прямо от над ним це влетіло, на четвертий, третій поверх щось.
Да, да.
Дуже переживаю за те, що мені балкон зруйнували ці сьогоднішньої ночі.
Угу.
Я настільки перелякалася, що моїх дульки забила і вийшла, і чувствую, що я впаду, то люди мене підхватили і скорее, скорее, бо щось ракети точно будуть летіти.
Угу.
І туди убежище. Мені прийшлося оце друге по життю моєму, друге війна.
Квартира постраждала, так повилітали вікна.
А хтось був на той момент в квартирі?
Ні, нікого не було.
Нікого не було. А як ви дізналися, що це саме ваш будинок?
Ну, спочатку ми побачили в Telegram-каналі, що це наш будинок, і потім я зателефонувала сусідці. От, ми десятий під'їзд у нас, а на другому поверсі.
Угу.
Рамка і ширша. Між ними посередині зробити викрутку, і тоді відійде оця от. Да, да, так є краще. То Анін.
Ми, ми тут прибираємо всі, всі залишки, всі, всі, всі уламки і все, що на підлозі, все, що не має бути. Я в цій школі вчився, я думаю, треба їй трохи допомогти.
Ми з сином в Драгобаті.
Ага.
<laughs> Тому ми тут часто буваємо на завалах, але коли побачили, що наша школа, звісно, ми надали перевагу нашій школі.
Мгм.
Ось, і нам класний керівник повідомила, що батьки збирають на дванадцяту годину, тобто хто може, прийшли і діти, і батьки насправді дуже багато.
Мгм. А ви часто з сином на завалах допомагаєте?
На районі, так, намагаємося.
Так.
Ми, наприклад, цієї ночі не спали, але поспали там дві години і розуміємо, що треба йти сюди, прийшли. Перед цим ми були сімнадцятого, коли на Гавела був е, приліт, ми теж там були.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, ну, а хто як не ми?
Мгм.
Треба один одного підтримувати і допомагати.
Летіли, дуже летіли, шахеди один за одним, неначе бджоли, рой бджіл летіло тільки. І бухкало так, так було страшно, так було страшно, що жах, жах, просто жах.
Де ви ховалися, між двома стінами?
Так, так. А потім ми прийшли, двері постукали до нас, я відкриваю двері, там військовий стояв і сказав, так, забрали документи, вещи, там, ну, такі, які вещи там ми взяли, документи такі не взяли, і води, навіть воду забула, ліки взяти забула. І каже, бігом десь біжіть, тому що ракета впала, не зірвалася, каже, в будь-яку минуту може зірватися. Жахіття було так, вся трусився будинок, трусився. Реально, він до цього трусився, а це втрусився сильно. Це, це жах.
Даже внучки закривали уші, внучка спала маленька, закривали її уші, щоб вона не вуха, щоб вона не почула. А вона е, все одно її розбудили. Е, м, Кажеться, більше такого не переживемо. Це дуже, це жахливо, жахливо, жахливо.
Страшно було.
Жах. Це не то страшно. Мені пишуть, мені пишуть, як? Я пишу страшно. Сама страшна ніч. Дай Бог, щоб вона була остання. У мене навіть на я вон прапор висить, ну він е, заховався. Він в мене з перших днів висить.
Он, видно, він трошки.
Да, трошечки він заховався. Я з ним сварюся, кажу, що ти ховаєшся? Кажу, війна закінчиться, хай я тебе тоді заберу сину.